Я від свого імені дякую всім меценатам, хто залучився. Це справді важливо. Реби, це вже ми перекриваємо тим ребом зараз всі існуючі підарські частоти, на яких вони працюють. І це наша робота, це життя бійців, це виконання завдання, ну і впевненості. Зрозумійте, коли ти прикритий ребом, завдання виконується набагато успішніше і набагато легше.
Всім доброго дня! Ми зустрілися з командиром мінометної батареї 103-ї бригади, і ми разом всі зібрали на РЕБ. Почали ми збірку, Олег. Десь до 20 тисяч назбирали. Потім, коли ми почали видзвонювати підприємців, щоб долучилися, <laughs> родина Палій і торгова марка Домажирські ковбаси. Дякую всім. Сказали так: візьми тих 20 тисяч на наступний РЕБ, а ми це все проплачуємо. І плюс одна частота. Це є особливий РЕБ з особливими частотами. І він, так як мені хлопці сказали, він взяв найкращі результати по випробуванню в Генеральному штабі. Тому нехай він вас береже з Божою допомогою, і щоб ви були живі, здорові і вернулися додому з перемогою.
Дякую ще раз всім меценатам.
Дякуємо. Дякую.